Вітаю! Вітаю всіх на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами тут, як завжди, Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби, всього-всього вам хорошого, тепла, добра, світла, перемоги, щастя, всього-всього вам найкращого. Сьогодні зроблю для вас розклад, як вам покращити своє фінансове становище. Яке б воно у вас там не було, може, воно у вас і так достатньо хороше, то добре, це, це, звісно, дуже добре, але зараз подивимося, як його ще можна покращити. Що вам треба зробити, це просто буде так, як була для вас порада, карт Таро, як покращити своє фінансове становище, що ви маєте робити. Розклад не забувайте, звісно, що загальний, тут може, ну так, варіюйте, знаєте, бо то, що все-таки це конкретна порада, що робити для фінансів, щось може бути ваше, не ваше, щоб ви не все не приміряли на себе, не тягнули все на себе, тому що все-таки це загальний. Для особистого, ви знаєте, що то зовсім інше в особистому. Онлайн теж може зрезонувати, це дуже добре. Я дуже рада, коли відгуки мені, коментарі пишете, що зрезонувало. Я дуже задоволена тоді, коли і онлайн резонує вам, але все одно, ну, є деякі теми, що так не дуже, не дуже, не натягуйте на себе дуже, бо все-таки це онлайн, це загальний. Я вирішила взяти цю колоду, тому що мені здається, що вона добре покаже. Тут, знаєте, це сімдесят вісім дверей, і може який вам підібрати ключик, чи який вам відчинити двері до того, щоб покращити це своє фінансове становище. І ви, звісно, нічого не думайте, нічого не притягуйте, подумайте просто про себе, назвіть своє ім'я і будете вибирати варіант. Як покращити вам своє фінансове становище? Пробувала зробити це, знаєте, відео шортс, не виходить. Я не можу там <laughs> сказати, не вміщається в мене. Ще ж ви щось таке має більш, якась тема така, не, не, що не потребує більше говорити, то можна було б у відео шортс зробити. Так, попробувала пару відеошортсів зробити, нічого не виходить. Треба все-таки зробити на вибір по варіантах довге відео. Більш треба сказати. Тому так, роблю такий перший варіант, як вам покращити своє фінансове становище, і другий варіант вибирайте. Тому роблю ось так, бо того, що, то, що у відео не виходить, тобто шортс не виходить. Опал, перший варіант, і другий варіант аметист. Ось так краще буде, більше зможу вам сказати, бо щось то шортс у мене не виходить. Не вміщаюся я в одну хвилину таке, по такій темі сказати.
Вибирайте, ставте на паузу. Я поки що, звісно, як завжди, всім вам дякую. Дякую за відгуки, за коментарі, за перегляди, за поширення, хто що робить на каналі, хто просто дивиться, нічого не робить, але дивиться, перегляд все одно є, і все одно я вам дякую. Підписався і переглядає. Там поставили вподобайку, не поставили, але перегляд робите, і я вже вам за це дякую. А хто робить ще щось більше, крім перегляду, ще відгукується, ще вподобайку ставить, ще поширює, то я безмежно вам вдячна, і хай вам все вернеться сторицею. Цей енергообмін, який ви робите зі мною, хай від мене вам, хай сторицею в сто раз краще ще іде добра, чим те, що робите ви. Я намагаюся тут максимуму, по максимуму вижати інформації для кожної категорії людей, навіть з однієї карти. Як бачите, у мене така, ну так мені йде, так мені краще. Я на особистому розкладі беру більше, звісно, карта, на онлайн я не можу. Бачу, є дівчата-тарологи, які просто півколоди викидають на стіл. Ну, у них виходить, їм так іде, молодці, а я не можу, мене то путає на онлайн розкладі. Я на особистому можу півколоди викинути, коли особисто для когось роблю. А в онлайн я по одній карті тільки, ну, максимум можу взяти якийсь один доп, чи пораду, чи ще щось. Все, більше в мене не виходить. Але по одній карті я намагаюся для всіх категорій людей по максимуму для вас все-все вижити. Щоб ви змогли себе пізнати, змогли для себе щось взяти навіть з онлайн-розкладу. І так як ви за це дякуєте тим, що підписалися, що переглядаєте, що коментуєте, що лайк ставите, то я дуже, дуже вам за це теж, теж дякую вам за це дуже, що моя робота не йде на марне. Так, надіюсь, ви вже, звісно, вибрали, поки я говорила. На дні у нас імператор. Хороша дуже карта якраз для такої теми. Це якраз потенціал, це можливість, це влада, це захист, це порядок, це бути на вищому рівні свого якогось розвитку. І це якраз і йде до, до фінансів, до збільшення фінансів. Це так якби для всіх, але зараз буду підлаштовувати під кожен варіант. Так, аметист зачекає. Опал, перший варіант, вітаю вас. Так, що вам треба робити? А вам треба навчатися. Бачите, тут прям вам як показало вісім пентаклів, це робота. Ця карта означає робота. І вам треба навчатися. Дивіться, вам треба навчатися, дивитися. Бачите, тут майстер тату, він робить тату, а ця жінка, вона вже має тату на голові, але вона ще дивиться, як роблять. Тобто, хто їй робив, невідомо, чи цей майстер, чи інший, але вона дивиться е, зі сторони, як робить цей майстер. Вона, е, певне, що хоче сама навчитися цього ремесла. І вона просто зі сторони легесенько спостерігає, не мішаючи людям, не, не не заважаючи їм своїм якоюсь там присутністю, болтовньою і так далі. Вона зі сторони стала, нічого злочинного не робить, вона нічого поганого не робить, але вона просто підглядає, як робить цей майстер тату. Вона навчається. І ось для вас, бачите, перший варіант так випадає, що вам треба ще підучитися, що би ви там не робили, чим би ви не займалися, а може ви чимось новим хочете взагалі зайнятися, що вам принесе кошти, а ви маєте підучитися, навіть якщо ви не можете напряму це, то ви маєте десь е, попіддивлятися, позаглядати, поспостерігати за іншими, що роблять те саме, що, чого ви хочете навчитися. Вам, вам це треба зробити. І на дні, так як тут, ось бачите, імператор, це вас проведе до цього імператора. Дуже велика ймовірність, що вам треба повчитися в імператора. Для мужчин це якогось друга, товариша, не має значення, чи ви мужчина, чи ви жінка. Все одно треба в імператора. Тобто в людини, ось це, от так як, оце так, якби він і є імператор. Тут підказочка дно колоди, що в імператора може, може комусь програтися, що це вам треба в якогось імператора. Отак попідглядати, повчитися в нього, як він робить. Що він вже на своєму місці, він вже імператор в своїй справі, в своєму ремеслі, він уже, він вже на цьому троні. Та людина, він вже здобув таку кваліфікацію високу в своїй роботі, що він уже від того має файні кошти, файні фінанси. І вам цього імператора треба повчитися. А комусь підійде, що е, ви станете цим імператором. Вам треба такі оці е, лідерські здібності увімкнути, е, поспостерігати, як інші роблять, увімкнути ці лідерські свої здібності, і ви досягнете цього імператорського трону. Ви, дякуючи своїм навикам якимось творчості, своїй професії чи іншої якоїсь професії навчитеся, і ви здобудете оцей, ви сядете на оцей трон, бо імператор це і є багатство, і ви сядете на оцей багатий трон. Ви так покращите своє фінансове становище, дивлячись, підглядаючи, спостерігаючи, як роблять інші, як це іде в інших. Ви маєте, знаєте, як е, не то, що скопірувати, бо копірайтери це теж не, не діло, все, але ви маєте дивитися, по, дивитися, як роблять інші, і по крупинках, по крупинках зібрати своє, своє власне я і, і сісти на оцей трон. Там десь, там десь, там десь, і вивести, якби, знаєте, свою формулу. Того, того, там, там, там підглянули, подивилися і вивели свою формулу успіху, бо, ну, так, імператор це ще і успіх. Тобто ви можете або в успішних людей подивитися, попідглядати, які вже сидять на цьому троні, які вже чогось досягли, Або це успіху досягнете ви. Розумієте? Ну тут кому як зрезонує. Якщо ви маєте можливість у таких успішних людей повчитися, то це, це ваш варіант. Якщо ви не знаєте нікого такого, то ви просто у любих людей вчитеся, і це ви досягнете цього. Або, або два в одному. Ну, це дно, дно колоди, ви знаєте, я завжди дно колоди дивлюся і завжди вам кажу, щоб ви зрозуміли, що таке дно колоди. Це підказка, вона дуже абстрактна, її можна по-різному дуже трактувати. Це не особисто ваш сигніфікатор вісім пентаклів, а це дно колоди, яке і має ще цьому варіанту підійти. Я тасувала колоду, викладаю коли карти, завжди дивлюся на, і на особисті розклади, і собі, і навіть, як бачите, в онлайні. Тому що для мене це велика є підказка, допомога. І тому його можна трактувати, знаєте, по-різному. І я ж кажу, що може, так як я по-першому сказала, що вам таких людей вчитися, може це ви такою людиною станете, станете, а може бути два в одному. І вчитися в таких людей, і самі ви станете такою людиною. І, ну, і так, і так, і так, і так підходить, розумієте? Оце імператор. Що може в якогось мужчини такого вам вчитися, може там, якщо немає у вас такого мужчини успішного поряд, якого, що ви можете в нього навчитися, то значить це ви станете ось на цей трон, коли ви подивитеся, повчитеся. Ну тут вчитися, вам вчитися, розвиватися, розвиватися в тому, що вас цікавить, те, що вам подобається, те, що ви хочете. Чи то є в цій існуючій вашій роботі зараз, на якій ви є, чи творчості якісь, чи чим би ви там не займалися, чи може якісь езотеричні здібності, ну не знаю, у кого що, підкладайте до себе. Чи то щось зовсім нова стезя у вас має піти. Але вам треба, щоб піти цією новою стезьою, ще підучитися, попрацювати ще. Так як ця карта ще має значення праці, то вам треба попрацювати. Попрацювати дуже належним чином, дуже так м- щиросердно, і ви збільшите своє фінансове становище. Ви, коли ви знайдете себе в тому, що ви хочете, в тому, що вам подобається, то ви тоді станете успішною, багатою людиною. Ви не просто покращите своє фінансове становище, а ви станете багатою людиною. Ну це треба багато працювати. Над тому, до чого у вас є тяга, до чого у вас є оцей потяг це робити, те, що у вас получається. Бо якщо ви будете себе насилувати і робити те, що воно вам не потрібне, то ви не, ви не збільшите своє фінансове становище. Ніяк. Ви навпаки будете розтрачатися на те, щоб якісь там, наприклад, інструменти до тої чи до іншої роботи купити, а воно не ваше. Ну, ось, наприклад, якщо ви хочете бути, ніколи це не робили, вас до цього тяги немає, але ви розумієте, що на даний час це дуже в попиті майстер маникюру. Там вони можуть навіть більше заробляти, чим якась там лікарка, бо то що по пару клієнтів на день, і вона має більші кошти навіть, чим, чим там будь-що. Але якщо у вас це не тягне, якщо ви це не вмієте, якщо у вас не виходить, якщо у вас у клієнтів на, через тиждень там, чи через пару днів ті нігті повідлітають, вони прийдуть до вас і будуть вас сварити, і, і, і ще й гроші треба буде повернути, кошти свої, і, і, і будуть заказувати десятому, що не йде до неї. Бо то, що якщо вам то не виходить, все, то не ваше, то не треба, вам не треба Розумієте, у, йти у то, бо імператор, так як ще по дні візьмемо, це е, порядочність, чи це чесність, це справедливість. То ви маєте е, не йти в ту стезю, де більше грошей, а в те, що вам подобається, що вам до душі, і тоді ви станете цим імператором. Тоді ви вийдете на цей трон, сядете на цей трон, ви пошагово, по сходинках, потихеньку навчитеся те, що вам подобається, і ви в цій стезі будете розвиватися, і ви здобудете ті кошти, які вам треба. Розумієте? Чи там навпаки, ви, ви, вам, як я привела вже на майстра маникюру, ви, наприклад, щось пішли на кухню, там е, працюєте десь на якійсь кухні, а то не ваше, а вам подобається, як робити нігті, а ви себе насилуєте, тому що у вас там ви колись закінчили П Т У кухаря. Та лишіть то то, зараз курси, куди хочете, можете піти, і, і вам е, подобається робити ті нігті, ідіть, ідіть, значить, і робіть це. І ви краще, більші гроші заробите, і, е, тому, тому що ви себе прокачаєте по цьому, і ви будете гарно це робити, і до вас будуть приходити. А на кухні ті будете такі там паритися, і нічого з того не вийде. Якомусь там чи кафе, чи, чи, чи в чомусь. А вам, у вас то не виходить, вас будуть сварити, у вас все буде з рук валитися. Розумієте? Ну, це ситуації можна мільйон навести. Ви собі підкладаєте до себе, я, я просто ж там по роботах то чи то, це просто приклад навела. А ви підкладаєте до себе, що основне, щоб ви зрозуміли, що я вам кажу, що вам треба те, що вам подобається. Їй тату, зрозуміло, що їй подобається тату, бо вона от нею вся голова, вся голова у тату. І їй подобається це. І вона захотіла, певне, що теж здобути цю професію, освоїти це ремесло. І вона дивиться, навіть тихенько спостерігає зі сторони, як там люди працюють. Люди працюють, а вона дивиться тільки. Вона, вона невідомо, чи, як я зразу сказала, чи в цього майстра робила, чи в іншого, але явно, що це їй подобається, бо якби їй не подобалося, в неї не було б навіть голова в тату. Явно, що їй це зацікавило. Ото і вас, що вас цікавить, чому я так кажу, що ви маєте робити те, що вам вас цікавить, те, що вам подобається, те, що ваше, те, що вам до душі. І коли ви будете це робити, то ви дійдете до того, що ви своє становище не то, що покращите, а ви взагалі ось вилізете на цей трон. Будете таким от імператором. Будете як цей імператор. Ось такий перший варіант. Отак, задякую вам за увагу, перший варіант. Якщо щось зрезонувало ваше, е, давайте перевернемо. Якщо ваше, якщо зрезонувало, напишіть відгук. Дуже буду рада, якщо зрезонувало. Дуже буду вдячна вам за відгук. Е, всього вам хорошого. Бажаю, щоб ви дійсно знайшли себе в своєму ремеслі, в своїй стезі, щоб ви, щоб ви пішли тою стезе, стезьою своєю, е, щоб ваше фінансове становище збільшилося сто крат, скільки ви собі бажаєте. Все, дякую вам за увагу. Другий варіант. Аметист. Так, вітаю вас, другий варіант. Ой, що вам треба робити, а тут <laughs> успіх.
А тут вже, ви вже, таке враження, що ви вже зробили. Таке враження, що ви вже зробили, тут успіх у вас, ви вже успішна людина. Що робити для збільшення, для покращення фінансового становища? А, а що вам робити? А ви вже і так робите. Ви і так робите. І, і тут, ну, єдине, що тут, знаєте, ще можна по цій карті сказати, що не боятися себе показувати людям. Не боятися виходу в світ. Не боятися свій успіх е- <coughs> людям предоставляти. Не боятися е- аплодисментів. Не боятися е- похвали зі сторони. Якщо ви ще не є, не, не вийшли отак у світ успішно, то у вас, певне, щось є, якісь там проекти, якісь там знання, якісь там навики, якась творчість, що ви десь потайком тихенько тримаєте. І вам треба не боятися це показати людям. Дивіться, як вам тут аплодувати всі. Ви як тільки відкриєте двері, відкриєте двері туди, де е, побачать вас, у світ себе показати, вам всі будуть просто аплодувати. Ви, я не знаю, тут, хто там на цей канал, на цей варіант попав, може ви якусь книгу написали, може ви якусь там формулу нову вивели і боїтеся її на люди показати. Тож не бійтеся, щоб покращилося ваше фінансове становище, ви маєте своє щось знання якісь показати у світ. Людям предоставити, себе показати і свої якісь знання. І, і це приведе вас до кращого фінансового становища. Ви покращите своє фінансове становище тим, що ви покажетеся. Відкриєте двері до людей, на публіку. На публіку не боятися вам на публіку показати вже свої якісь знання, свої здібності, щоб збільшилося ваше це становище фінансове, покращилося, навіть так кажемо, покращилося, бо збільшилося це таке, такий термін не для всіх, не всім одинаково підійде. А ось щоб воно просто покращилося, то шість жезлів, ну, цей лавровий вінок приймайте. Якщо вам його дають, то приймайте. Тут, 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 тут більше, ну, я не знаю, що тут, шість, шість жезлів, ви, ви, ви і так уже успіхові. І тут е, цей імператор по днові, що так як і другому варіанту казала, так і вам, що це дно таке абстрактне, багато-багато його можна варіювати і підкладати. Е, тут дивіться, тут по імператору це е, цей трон, е, цей, цей потенціал, цей порядок, цей, ця власть, що у нього вже є в руках цього імператора, бачите, він тримає цю булаву таку, що там то у нього, ну, хай буде, скажімо, булава по-нашому. Е, він вже сидить на троні. Він уже має е, все, бо тому що, ну, ну, імператор, ну, що вище імператора? Він є імператор, він є на своєму місці.
Це, це, це потенціал, це порядок, це багатство. Це є багатство і успіх теж. Імператор – це теж успіх. Але е, е, як успіху він досяг? Порядочністю своєю, е, справедливістю, мудрістю імператора, упорством, це ще упорство, це велике упорство. То тут так і, то тут для вас, що дивіться, оцей ваш успіх уже, як вам збільшити, покращити своє становище, оце, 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 оцей успіх, що тут е, схоже на те, що, якби, знаєте, про, протиріччя сказати цій карті, що, е, що ви вже такою, таким, такою є, але ви ще цього, так як, знаєте, як може не бачити, бо ж недаром ми прийшли щось на цей варіант, на цей канал, на, на це відео, на цей варіант ви притягнулися. Тобто ви хочете збільшити ще своє фінансове становище. То, виходить, що ви ще отак не показали себе світові. Коли ви це покажете, оцей успіх, то ви ось будете оцим імператором. Ви станете, ви сядете на цей трон. Оце, будьте упорною в тому, що ви намітили собі, що ви собі м- задумали, будьте упорством. І ви вийдете, сядете на цей трон. І будете, ось дивіться, всі будуть вам аплодувати. Не бійтеся просто себе предоставити. Не бійтеся показати свою якусь там творчість, своє ремесло, свої здібності, ну, не знаю, у кого що, кому що підійде, свої якісь там проекти, може, бізнес-плани там круті, може, ви придумали. Я ж кажу, може, хтось такий, що взагалі книжку написав, чи якусь там нову формулу вивів. Вам треба її це показати людям. І подивіться, як, і подивіться, ким ви станете, куди ви вийдете на цей трон. Або тут так само підійде, як в першому варіанті, одинаково одно підходить. Або вам треба просто звернутися до такої людини-імператора, яка вам допоможе увійти в цей успіх, показати себе людям, показати свої якісь, що там у вас є, що треба себе показати публіці, людям, і це покращить ваше фінансове становище. То до такого імператора вам треба звернутися. Чи то ваш чоловік, чи то ваш начальник, може, на роботі. Щось, може, вам треба запропонувати, щось там по роботі, щось цікаве, щось нове, що на що ваш начальник погодиться, і ви будете в цьому успіху. Але тут, тут не то, що будете, ви так як то, що вже є, вам так як то, що якийсь не, не вистачає зробити якийсь крок. У вас так, у вас і так непогано, у вас і так фінансове становище успішне, але щоб воно стало взагалі ще успішнішим, щоб ви стали таким цим імператором, то вам або звернутися до такого імператора, тут так, так дно теж підходить, як і першому варіанту, що вам або звернутися до людини імператора, і ви самі станете цим імператором потім, або вам просто е, такі риси проявити імператорські здібності, оці всі, і ви, е, і ви в цьому успіху будете, ви успішно будете у успіху.
Ну тут, ну тут я не знаю, це другий варіант, у вас, у вас так все добре. Я бачу, що у вас так з фінансами все добре. А щоб ще стало краще, то ось тільки це, особливо для тих, у кого не добре, то це значить, ви щось не показуєте людям, ви щось свої якісь знання, себе щось не, щось не показали людям. А якщо у вас і так все добре, то щоб у вас все було краще, то ви просто зверніться до якогось імператора, і він вам допоможе е, більш, більш підтягнути ще свої, свої фінанси, своє становище, стати більш успішним. І тоді фінанси, звісно, збільшаться, коли ви станете більш успішним. Ну, тут цікаво так, другий варіант, тому що тут напишіть в коментарях, що у вас, як у вас, бо тут е, таке враження, що тут і так люди успішні, і так люди фінансово не бідні, і так становище непогане, але що ви ще, ви ще, ви хочете ще краще, щоб воно було, то, то ось так все те, що я сказала, що щось, щось стосовно імператора. Чи то ви самі так проявіть цього імператора, чи зверніться до цього імператора, щоб воно стало ще краще. Ну, воно у вас непогане. Тут другий варіант, я ж кажу, що воно у вас і так непогане. Становище ваше непогане. Ви, ви поки, особливо на той термін, який ви загадали, якщо ви загадали термін, то, то точно. Все у вас добре, все ви, ви у успіху. Ви у успішній карті. Ось такий другий варіант. Напишіть, напишіть, як вам. Чекаю ваших відгуків. Як зрезонувало, не зрезонувало, ваше, не ваше. Чи щось впізнали ви себе, не впізнали. Якщо зрезонувало, дуже рада і дуже буду вдячна, якщо ви напишете відгук. Не зрезонувало, може щось не так, то може щось вам не зрозуміло, то напишіть коментарі, я намагатимуся вам підказку якусь дати ще в коментарі особисто, якщо будете розумієте, що особистий розклад, то і особистий. Я спочатку це сказала, що якщо дійсно там у вас така дуже якась нестандартна ситуація, то пишіть взагалі особисті повідомлення і можу подивитися вам особисто, у мене, у мене розклади не космічні ціни. А якщо щось так чуть-чуть підтягнути, підкоригувати, там буквально два-три слова підказочку якусь, я це навіть у коментарях не лінуюся людям кажу. Якщо щось вам, щось, якщо у вас щось дуже скрутне становище, тут такі випали карти гарні, хороші, і ви трошки щось не зрозуміли, пишіть в коментарях. Я, я вам підкажу ще щось. Пишіть коментар. Так, дякую вам за увагу і бажаю вам дійсно, ось, як би яке там у вас становище фінансове не було, але я вам бажаю бути ось і в цьому імператорі, і ось у цьому успіху. Бо і ця карта має значення успіху, а тут е, сама карта випала успіху. Бажаю вам дійсно, щоб у вас так було. Якщо щось не так, то щоб у вас це було. Все, на все вам добре. Дякую за увагу. Другий варіант і чекаю ваших відгуків.
Так, всім дякую за увагу, всім, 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 хто дивився, всім, хто прокоментує, всім, хто поставить вподобайку, дуже-дуже вам буду вдячна. І, і як завжди, прошу вас, пишіть, пишіть відгуки. На, по даній темі, другу якісь теми можете пропонувати, там, просто пишіть відгук. Я, я любому, любому коментарю дуже-дуже вдячна. Все, на все вам добре, всім, всім гарного фінансового становища, і не тільки фінансового, а взагалі всіх, всіх ваших сферах, хай все у вас буде добре. Мирного вам неба, гарних вам подій, хороших подій предноворічні. Я зараз відео знімаю у предноворічні свята, ви коли б його не відкрили, то тоді дійсно, але зараз предноворічний термін, тож чудес вам предноворічних і всього-всього вам хорошого. На все добре. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.